Всім привіт, друзі! Що ж у нас сьогодні буде на огляді? Ось такий от блок зарядки, безпровідна зарядка, дисплей, 8 портів і потужністю цей блок 240 Вт. Так що погнали до розпаковки, огляду і тесту. З самого початку відео хочу подякувати підписнику. Це прислав мені мій підписник Максим. Дяка тобі, Максим. Я думаю, тобі буде цікаво, як ми його протестимо, і вам буде цікаво. Ну і, звичайно, мені. Це козирний великий дорогий блок зарядки. Добре, розпакуємо його з самого початку. Це в нас AIXUN, не знаю, <laughs> як воно читається. Дивіться, DP20. Потім посилання, подивимося на AliExpress, скільки він коштує. Я навіть не заходив, не дивився, скільки він коштує. Ну, я думаю, десь в районі 4000, трьох так точно. Дивіться, ось така коробка, так у нас поставляється. Він навіть не користувався цим блоком зарядки. Тут QR-кодик, це в нас мануал. Тут якісь сертифікати, типу, провірено. Далі це відставляємо. Тут у нас вилучка, давайте ми зразу її розпакуємо. І розпакуємо сам блок. Ось так він приходить. Запакований, бачите, він дуже гарно. Так він виглядає. Ось такий от блок, повністю металічний. Дивіться, я вам покажу. Тут у нас безпровідна зарядочка. Така soft touch, це така резина, щоб воно не йорзало. Ну, добре, давайте ми коробок відставимо і зараз подивимось по зовнішньому виду, що тут є. Так, це також на бік. Так, опа, бачите, у нас тут великий кулер для охолодження, у нас тут антена, це в нас Wi-Fi, Bluetooth, кнопка включення. Цей порт може видавати по ходу до 24 вольт. Зараз ми це все глянемо, провіримо на вихід, скільки він може давати. А, до 24 вольта, як ви бачите, 24 вольта він видає. Зараз характеристики почитаємо. Далі, що в нас йде? Великий дисплейчик ось такий. У нас 8 портів. Як ви бачите, 4 USB і 4 Type-C. Тут ще навіть плівочки стоять. Давайте ми знімемо. Повністю знімати плівочку я не буду, я тільки з портів знімлю. Бачите, ось тут у нас одна плівочка, друга, третя. І тут от теж плівочка є. Ще вилазь. О, ще одна. А там та, напевно, десь вилетіла. І ця вилетіла. Добре, знизу в нас гумові такі ніжки. Все повністю метал. Оце, во, походу, пластика, це все в нас метал. Так, далі кулер я вам показав. Це в нас роз'єм під'єднання до комп'ютера. Це в нас кнопка керування. Ну, перші враження, ну він тяжкий, реально тяжкий, що ти його поставиш, ти можеш там порт вставити. Ну, звичайно, він порухається, треба притримати. Це таке стаціонарне на тумбочку поставив і не використовуєш лишніх розеток на блоки. Це є один блок, і, як ви бачите, скільки в нас 8-9 в одному. Добре, давайте глянемо на характеристики коротко, що він може, що не може.
Тут у нас по-китайськи, по-англійськи. Так, це в нас вхід. Також вихід, як ви бачите, може 24 вольта DC, 5,15, 5,15 Вт, я так зрозумів, то це в нас безпровідна зарядка. 240 Вт. От бачите, 240 Вт. Тут у нас 5 ампер пише, а от 5 вольт теж безпровідна. І от DC 24 вольта. Оце в нас, блін, що в мене світло моргає? Напевно, стрічка вже перегорає. І тут у нас вихід, можна звідси тягнути до 24 вольт. Ну, ми це все провіримо, антенка рухається. Так, рухається. Ні, вона стоїть стаціонарно, вона просто відкручується. Добре, давайте підключимо, шнур візьмемо в розеточку і спробуємо, як найхай він запуститься. Я його, до речі, вже запускав. Наперед вам просто, щоб не затягувати відео. Приєднав я його до Wi-Fi, до Bluetooth я його не приєднував. Я не бачу сенсу його до Bluetooth приєднувати, тому що він буде стояти стаціонарно. До своєї мережі Wi-Fi ви його приєднали. Він оновився, до речі, коли ви перший раз запустите, на нього виходить оновлення, він оновився і зараз на даний час має під'єднатись до Wi-Fi. Зараз ми це все провіримо. Давайте ми включимо. Раз, вмикаємо. Так, ану, дивимося. Запускається. Що, ти будеш під'єднуватись до Wi-Fi чи ні? Мав би під'єднатися, ану. Ще поки що не під'єднався. Чому? Я не знаю. О, є, бачите, появилось Wi-Fi і тут є Bluetooth. Додатка нема. Весь додаток є на комп'ютері. До ПК скачуєте. Зараз я вам сьогодні це все детально покажу. Ну, з самого початку, як зазвичай, ми перейдемо до пульсації, до протоколів, по екранчику вам покажу по кнопці керування, потім вже в кінці покажу, як під'єднати його до Wi-Fi і як це все відбувається. Там дуже все просто і інформативно. Дивіться, коли ви включили цей гаджет, щоб вибрати англійську або китайську, ну, ви можете вибирати, я вибираю англійську і я зажимаю. Тримаю, все, вибралась. Зараз показую, в нас час 18:50. Ні, час неправильно показує. Чому не оновлюється? Напевно, додатку треба вибрати, щоб воно автоматично оновлювалося. Температура 27 градусів, вологість повітря. Оце я не знаю ще. Ну і тут час, де секунди йде. І тут ви бачите число 28-25. Ну чомусь час неправильно показує. Я, напевно, вибрав США там, і воно погано показує. Далі в нас показує день. Сьогодні в нас вівторок. Ось так це все виглядає. Ну, непогано. Добре, давайте ми спочатку спробуємо, перейдемо до безпровідної зарядки, як вона працює. От в мене товстий чехол, досить товстий чехол. Не всі безпровідні зарядки хочуть працювати через чехол. Пробуємо тут. Ставимо на зарядку. Давайте я вам ось так покажу, щоб вам було добре видно. Ставимо на зарядку, дивіться, тут тримається добре. Ану. Так, пішла зарядка. Скільки ватт у нас? 6, 7 Вт. 7 Вт, 7,4 Вт, 12 вольт, 0,6 ампера. А якщо ми чехольчик знімемо, 8 Вт піднімається, 9 Вт, коротше до 10 Вт. 9 Вт безпровідна. А ну давайте ми знімемо чехольчик і попробуємо без чехольчика. Скільки ти будеш у нас заряджатися?
Спробуємо. Так, повитираємо, треба його помити. Ставимо без чехла. Дивимось, що там у нас. Заряд пішов 5 Вт, 6 Вт, 12 вольт 0,5 ампера. Ну, ідентично, я думаю, буде. 8 Вт, 9 Вт, було 9 Вт. Отак тримається, бачите, 9, 8 Вт. 0,7 ампера швидкість зарядки. Коротше, до 15 Вт ця безпровідна зарядка заряджає. Як ви бачите, на даний час на айфоні заряджає 10 Вт. Добре, є, супер класно, навушники, годинник можна поставити від провідної зарядки. Ну що, все я підготовив. Давайте ми спочатку перейдемо до пульсації. Беремо той блок, підключаємо FNIRSI. FNIRSI в нас запускається. Так, на холостому ходу. Це в нас USB порт. 40, 39, пульсація в нормі. Далі. 1 ампер. Пульсація 60-70, як ви бачите, нормальна 2 ампери. 2 ампери, також пульсація в нормі. 3 ампери. 3 ампери також пульсація в районі 60. Коротше, вона не міняється. Добре, давайте ще один порт провіримо. Виключимо, підключаємо. Чи така ж сама буде пульсація? Також 30-40, 1 ампер 50, 2, 3 ампери під 60. Супер, пульсація шикарна. Давайте ще один. Вже як провіряти, то провіряти всі. Можливо, в одного порта буде велика пульсація, хто його знає. Так що провіримо все. Ні, тут все ідентично. Є. І ще один порт. Провіряємо. Так. 1 ампер, 3 ампери зразу включаю. Також пульсація шикарна. Добре. Це відставляємо, йдемо до Type-C. Витягуємо, підключаємо Type-C. Ось так. Ставимо його сюди. І подивимось пульсації по Type-C. Так, Power Delivery в мене включений. Супер. Так, по Type-C ідентично 30-40, 1 ампер. Також 45-46. І 3 ампери в нас навіть менше. Під 50, більше 50 немає. Бачите, проскакує 40, 39 в тому районі. Добре, пульсації супер. Що, погнали по протоколах. Як в нас стоїть зараз Type-C? Верхнє Type-C. Давайте считати звідси. Тебе 1, 2, 3, 4. Чи це звідси считається, я не знаю. Добре, йдемо до протоколів. Що він підтримує? Так, FNIRSI. Хорош перезавантажуватися. Ага, бачите, він запустився ось тут, показує, що споживання FNIRSI. І щось FNIRSI його не хоче читати. То читає, то не читає. А ну давай. Хлоп, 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 хлоп. <laughs> Коротше, давайте ми заживимо FNIRSI, зупинимо це все. Давайте ми відключимо. Заживимо FNIRSI. У мене отут збоку є мікро USB, бо тому що не хоче щось той блок адекватно з ним робити. Добре, cancel, бо він зараз мені тут прочитає з USB переноски. Добре, вже нехай дочитає з USB переноски, тоді почитаємо це. Фініш. Добре, є. Назад. Підключаємо це. І давайте читати. Так, погнали. Що ти нам покажеш? Зараз будеш читати? Ну як Power Delivery немає? Ну що ти, він знов з переноски читає, з цього не хоче читати, бачите, не запускається. А от, дивіться, типа Power Delivery тут немає, але всі остальні протоколи він читає. Бачите, як він моргає? Ось, бачите, яка проблема? О, народ, хто хотів SuperVOOC? Дивіться, тут і SuperVOOC, і VOOC Dash, і Pump Express. Добре, фініш. Давайте ми ще раз прочитаємо. Automatic Detection. А ну, давайте, може, ти Power Delivery почитаєш цей раз вже. Давай. <laughs> Показує, що Power Delivery не читає. Ну це треш. Ну як не читає? Ну, воно, типу, бере Power Delivery з цього, читає FNIRSI, я не розумію. Ну це як живлення, воно має читати. От зараз він, типу, запрацював. Бачите, знову включається, вирубується. Коли от FNIRSI, типу, споживає, воно то от вирубується, включає. Зараз на даний час вже SuperVOOC, ви бачите, не читає. Добре, давайте ми відключимо. Ready. Ще раз давайте. Може, ти зараз прочитаєш? Ну, блін, ну він щось не може роздуплитись, чесно. От дивіться. От FNIRSI не цей. Слухайте, давайте ми зробимо по-інакшому. Може, ми підключимо зарядне, щоб він тут не бавився. Наприклад, якесь USB зарядне підключимо до якогось порта ось тут. От бачите, FNIRSI не читаю. Щоб він роздуплився, той блок, я вам зараз телефон поставлю на зарядку. Ось так. А ну, давайте. Так, пішла зарядка телефона. І бачите, він нам показує зразу ж два порта. Що з двох портів? Один порт моргає, це FNIRSI, пофіг. Другий порт телефон починає заряджатися. 9 вольт, 2,4 ампера айфоновський, типа до 20 Вт. Ну і все. І не хоче він читати Power Delivery, хоч ти мене вбий. Добре, відключаємо фініш. Що ти там USB нам покажеш? Ну, щось воно мені не подобається. Всі блоки читаю, там анкера і так далі, а ця фірма щось, чому ти не хочеш читати, я не розумію. Добре, читаємо з USB порта. Ну, Power Delivery він явно підтримує, тут він задумався. Ну, Power Delivery нема далі. Далі. От, він роздуплився, засвітився, що типа споживання йде. І що? SuperVOOC тут також має бути. Ага, VOOC Dash нема. Перший раз ви бачили, він VOOC і SuperVOOC читає. Тут от Pump Express є і все є. І сенс далі читати я не бачу. Підключимо електронне навантаження, зараз подивимося, що там у нас буде. Так, включаємо. Є.
Так, підключили. Що? А в мене максимально 28 вольт на цьому тригері, а 48 немає. А він 28. Ні, а він 28, що, не хочеш читати, чи що? Тут взагалі 5 вольт вибиває мені, розумієте? Ну просто, я не знаю. Ні цей тригер не хоче з ним робити. Дивіться, він просто моргає. Ну, ви бачите, от, індикація тут моргає. От я хочу вибрати, скільки вольт мені, і він моргає. Він, ну, типу, не хоче затригеритися. Ну, як тебе провірити? Яким тригером тебе провірити? Бачите, тут у нас індикація. Пише 24 вольта. Я хочу включити 28, він зараз, напевно, буде моргати. І він тут моргає, бачите, з тим тригером, дивіться. Він типа 28 вольт. Давайте 28 вольт дамо. Тут у мене зараз 20 вольт показує. Ану, плюсик 5 вольт, 9 вольт, 12 вольт, 15 вольт він підтримує, 20 вольт. Ну, 20 вольт по ходу. Коротше, він 200 ваттний. Він 28 вольт не підтримує. Добре, давай ми тобі 20 вольт задамо. Фіг з тобою, бо ти щось взагалі неадекватний. Диви. Ну, що тут таке? Є 20 вольт, 5 ампер. А ну стартанем. Не хоче запускати. Добре. Давайте ми трошки зменшимо. Мінус. Давайте з 3 ампер запустимо. Не хоче він запускати, і от тригер моргає, не хоче запускати. Ну от ніяк. Стоїть 20 вольт. Не хоче 20 вольт, а ну давайте 1 ампер. Чекайте, бо я вже тут перескочив. Давайте от 2 ампера перескочимо отак. 1 ампер запустиш. Не хоче запускати. Ніяк. От, блін, ну як його протестити, щоб він видав тих 240 Вт? Ніякий тригер не хоче його запускати. Ніякий тригер не хоче працювати, не знаю, чи то він хоче телефона, якогось гаджета. Цей тригер я також підключав. Не працює, він мигає також. Цей тригер рідний від Atorch нормальний також не працює. Працює тільки оцей. Оцей от тригер фіолетовий, він працює. От я його приєднав, тут припаяв. І все. От 2,5 ампера, давайте менше. І задав я тут 20 вольт. 20 вольт не видає. Не знаю, можливо, зараз другий порт задам. А ну, пробуємо другий порт, цей витягнемо. Пробуємо цей порт. Що ти там? Тихо. От 14-15 вольт, все. Цей порт 15 вольт. На тригері виставлено 20 вольт.
Ще раз втикаємо в цей порт. 15 вольт. Вон 2,5 ампера запускаємо. Та 36 Вт зараз на даний час з нього тягнеться. А от 40 Вт. 38, тут показує вон 36, 37, а тут показує 38, 39 Вт. І яким способом його перевірити, я не знаю. Я, напевно, ще попрошу підписника, нехай він мені його залишить. Я хочу тако його добити до кінця. Закажу там на 48 вольт тригера, там 28, 48 і 20 вольт другої фірми, декілька, можливо, щось запуститься, бо таким чином я його не протещу. Ми можемо ще зробити, я зараз поставлю ось тут електронне навантаження, от, наприклад, з нього знімається там 40 Вт. Зараз 20 Вт поставити якийсь павербанк, ще один павербанк десь на 15 Вт поставити, телефон поставити. От зараз вставляю сюди телефон. Ну, от дивіться, тут показується, це в нас порт номер 3, а це в нас порт номер 4. 15 вольт, це в нас порт 4, це в нас електронне навантаження. Вон 38 Вт. Тут у нас 10 Вт зараз знімається. Ну, давайте ми перейдемо. Ось так можемо, дивіться, давайте ще по налаштуваннях вам покажу, як ти можеш ще переключатися. Отак. Зажимаємо. І можеш подивитися окремо кожен порт. Бачите, скільки він тут. От зараз телефон 11 Вт, він там дозаряджається. 13 Вт, 9 вольт, 1,5 ампера видає. Тут також ще раз нажимаєте, бачите, можете подивитись графік, як він заряджався. 9 вольт, коли піднімалося. Оця штука дуже класна. Графіки подивитись, коли він заряджається. От зараз він там 1 з чим-то ампера заряджається. І подивитись, скільки в піку там ампер було заряджалося, скільки вольт. Ще раз нажимаємо, назад вертаємося. І ще раз нажимаємо, сюди вертаємося. А якщо зажимаємо, ось так, вертаємось на цей. І тут кнопочкою ви перелистуєте. Бачите, червоним підсвічується. Це в нас один порт, хочемо перейти на цей порт. Зажимаємо, тримаємо. Переходить ось такий інформативний режим, 38 Вт, майже 39 Вт. Ще раз нажимаємо. І тут також у нас пише графік. Бачите, зараз 2,5 ампера і графік показується зарядки. Непогано, це все класно зробили, супер. Добре, давайте ми назад зажмемо. Давайте ще я павербанк сюди підключу. Подивимося, кулер включиться чи ні, залишу його на декілька хвилин. Ходи з нього зараз знімається 50 Вт. Ще зараз я 20 Вт і щось ще поставлю на зарядку, не знаю що, подивимось, включиться кулер чи ні. Ось таким чином я тільки можу його протестити. От всі порти позапіхував. Можна ще тут USB поставити. Зараз ми ще поставимо один порт USB. Дивимось. Так, в нас USB 1 15 Вт знімається. Тут у нас знімається USB порт 3 8 Вт, це в нас 32-33 Вт. Плюс 50 Вт, це в нас виходить 80 з чимось Вт. І тут 20, ну, коротше, 100 з чим-то Вт з нього знімається. Давайте ще щось нагрузимо. Що мені ще поставити? Давайте ще один павербанк поставимо от сюди.
Так, ще би впіхнути, то все не впіхуємо. Ось так. Ще один павербанк поставимо. Це 10 ватний. Зараз подивимося, ще 10 Вт. І тут приблизно до 130 Вт буде з нього зніматися. Я хочу почути, як шумить кулер. Дивіться, що ще поставити. Я вже не знаю, що ще поставити. Дивимось, це в нас порт. Ага, бачите, він показує тільки 4 порта. Як вам показати? Це порт який? 3. А ну давайте ще раз витягнемо. Який то у нас був порт? Ага, ми витягнули. Ага, це у нас був порт 3, правильно. З порта 3 може зніматися. Скільки ми максимально знімаємо? О, є. Порт 3 знімається 11 Вт. А чому так мало? Тут 5 Вт, ну, хоча цей павербанк заряджається спокійно 10 Вт. Тут у нас 5 вольт 2 ампера, а 5 Вт. Більше цей порт не може видати, я так поняв. Хочу сказати, підключив я ще один кабель ось тут, Type-C. І ось все. І вибило це електронне навантаження, і вибило це електронне навантаження. От дивіться, ми відключаємо цей кабель. Зараз попробуємо вімкнути. То вімкнулося. Вімкнемо тут, скрутимо на мінус. Отак. Давайте вімкнемо. Вімкнулося 3 ампера. Супер. І кулер загудів був. Не вспів я вам зазняти, але кулер гудить як інвертор. Ну, от слухайте. Слухайте, як гудить. От включився кулер. Я думаю, вам чути. Отак гудить кулер. Ну, як в інвертора. Коротше, кулер гудить як в інвертора. Не Таталікена, що він шумно гудить, ну трошки може краще. Ну, чути його добре, бо тут ще оце електронне навантаження гудить. О, виключився, бачите? Давайте я зараз ще один порт підключу. І зараз один порт скаже до побачення. Дивіться. Отак. Ну, залазь. <laughs> Тут просто впіхнути, дивіться, слухайте. Зараз я мікрофон на себе накину, будете чути. Дивіться. Включаємо. Це працює, все працює. Далі. Хоп. Все. Оце вирубався порт. Коротше, ось так. Так що 240 Вт, я не знаю, як з нього можна буде витягнути. Я думаю, з нього можна витягнути 240 Вт, це з Type-C, там, з двох портів, з одного 100 з чимось і з другого. Але, ще раз пояснюю, мені треба буде тригер з таким, який він буде працювати, оцей блок. О, щось він вирубався, або тут відстало щось. А, відстало щось. Коротше, що вам в цілому сказати? Тест буде з цим блоком продовжуватись, я думаю, далі. Буде обов'язково наступне відео, тому що дуже цікаво мені, чи він 240 Вт видасть. Але якщо я підключаю ще один порт, вони ось тут якісь запаралелені. Або нижні два, або верхні два, або тут два і тут два. Він починає вирубатися. Ну і там нема 240 Вт, я не навантажив його на 240 Вт. Давайте ще коротко я вам покажу, відео і так затягнеться, коротко вам покажу, як його приєднати до комп'ютера.
Якщо приєднувати його до комп'ютера, ні в якому разі через Type-C він не хоче працювати. Дивіться. Приєднуєте його до компа. Нормально. Качаєте ось таку програму. Давайте я вам камеру трошки вище піднімлю. Качаєте його рідну програму, пишете в гуглі оцей AIXUN, і там завантажите на офіційному сайті ось ту програму на ПК. І тут на ПК, коли ви з ним з'єднуєтесь, дивіться, я його приєднюю ось тут збоку. Ось так, приєднав я його, зараз він побачить. Оця програма, встановлюєте, реєструєтесь. У мене тут англійська вибрана, але там щось там Китай, от бачите, воно приєдналося. Давайте я вам сфокусую ближче. От, камера сфокусувалась. Давайте краще сфокусую. Спочатку ви оцей блок зарядки обновлюєте. Ось тут версії є, бачите, отут старт обновлення. Вибираєте версію останню, обновлюєте. Щоб приєднати до Wi-Fi, щоб він у вас отак світився. Ось тут, бачите, ось тут Wi-Fi. Берете, давайте я вам покажу. От Wi-Fi. Воно зараз буде, бачите, показує всі мережі. Ось в мене тут приєднана. Бачите, тут приєднати, нажимаєте на цю кнопку, вводите пароль, і все воно працює. Тут також Bluetooth, не розібрався я по Bluetooth. Мені головне, щоб воно по Wi-Fi робило. Воно робить по Wi-Fi. Оця програма, тут я навіть ще не розбирався, я вам чесно скажу. Ну, мені головне, щоб приєдналось до Wi-Fi. Тепер він без компа приєднується автоматично до Wi-Fi, коли ви його включаєте. Ну що ж, а на цьому все. Буде, я думаю, наступне друге відео. Я такий доб'ю цей блок. В загальному, що вам сказати про нього? Він такий габаритний. Мені не сподобалось, що кулер дуже сильно гудить, реально як в інвертора. Ну, я думав, що він буде тихіше робити. Якщо ти поставив його, наприклад, на ніч, і ти хочеш зарядити там потужні гаджети, які там до 150-200 Вт споживають. Якщо у вас він буде стояти на приліжковій тумбочці, повірте, він буде гудіти добре. Також екранчик вони вроді великий зробили, але 21 століття, вибачте мене, одна кнопка керування. Ну зробіть цей вже екранчик сенсорний. До речі, ціна його, я заходив на AliExpress, посилання я залишу в описі під відео, десь в районі 4000. Екранчик не сенсорний, мені це не подобається. Ну, класно, що він інформативний, показує все супер, погода, температура, тут вологість. Я думаю, що він вологість неправильно показує, тут нема що звертати, це просто красиві цифри і все. Порти ви самі бачили, що там більше десь близько до 150 Вт, то один порт вирубується. І все. Я за 900 гривень тестив оцей блок зарядки, я там 180 з нього тягнув, і він не вирубувався, коли я другий порт під'єднував. Ну, ось так. Ну, а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео. Обов'язково буде друга частина, так що підписуйтесь.